Розділ 6. Ті, хто перебуває в ярмі рабства, хай шанують своїх панів, аби Боже ім'я і вчення не зневажалося. Ті ж, хто має віруючих панів, хай ними не нехтують, бо вони є братами, але хай ще більше служать, адже ті, хто користується їхніми послугами, є вірними та улюбленими. Навчай і нагадуй про це. Якщо хто по-іншому навчає і не дотримується здорових слів Господа нашого Ісуса Христа та благочестивого вчення, той став гордим, нічого не розуміє, але хворий на суперечки й диспути, з яких виникають заздрість, сварки, зневага, лукаві підозри, постійні суперечки людей із зіпсованим розумом і позбавлених істини, які вважають побожність засобом наживи. Ухиляйся від таких. Адже благочестя із задоволенням – велике надбання. Бо ми нічого не принесли у світ і нічого не можемо винести. Маючи їжу та одяг, цим будемо задоволені. Ті ж, хто прагне до збагачення, потрапляють у спокуси, у тенета, в численні нерозумні та шкідливі пожадання, які приводять людей до знищення і загибелі. Адже коренем усього зла є грошолюбство, віддавшись якому деякі ухилилися від віри й самі наштовхнулися на великі страждання. А ти, людино Божа, уникай цього. Шукай праведності, побожності, віри, любові, терпеливості та лагідності. Борися добрим подвигом віри, тримайся вічного життя, до якого ти був покликаний, склавши добре визнання перед багатьма свідками. Заповідаю тобі перед Богом, який усе оживляє, та Ісусом Христом, котрий склав добре свідчення при Понтії Пилаті, щоб ти зберіг заповідь незаплямованою, бездоганною, аж до приходу Господа нашого Ісуса Христа, про який свого часу об'явить блаженний і єдиний сильний, Цар царів і володар володарів, єдиний, хто має безсмертя і живе в неприступному світлі, якого ніхто з людей не бачив і бачити не може, йому честь і влада вічна. Амінь. Багатим нинішнього часу нагадуй, аби не носилися високо і не покладали надії на непевне багатство, але на Бога, який нам усе дає щедро для насолоди, щоб ми чинили добро, збагачувалися в добрих ділах, були щедрими, радо ділилися, збираючи собі скарб, добру основу на майбутнє, аби осягнути справжнє життя. О Тимофію, зберігай передання, уникай марних балачок, суперечливих тверджень, лжезнання, яким деякі, хвалячись, відпали від віри. Благодать з вами. Амінь.